двадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року в актовій залі гімназії відбулась зустріч учнів дев'ятих-десятих класів з депутатом обласної ради від партії регіонів Кучер Лідією Василівною. Свято стало по-справжньому незабутньою подією в житті гімназистів, яке спонукало учнів до глибоких роздумів та піднесених почуттів.
И вот в вашей именно школе, предшественниками которой вы являетесь, была пионерская дружина, которая носила имя Виктора Петрова. Но повезло еще тем, что в нашем городе проживала мама и проживала сестра Наталья Владимировна Виктора Петрова. К большому счастью, Наталья Владимировна и сейчас жива, и в своих воспоминаниях она всегда рассказывает о той большой работе, может быть, не длительной по времени, которую проводили подпольщики-комсомольцы, проводили члены подпольной организации. Если говорить о Викторе Петрове, то вы знаете, что в числе организаторов и в числе подпольщиков он погиб в январе тысяча девятьсот сорок третьего года. А вот по Наталье Владимировне посчастливилось, потому что тогда, когда за ней пришли полицаи и хотели ее, э, ну как, убить, арестовать, убить, получилось так, что уже слышна была канонада наших советских войск, и испугались полицаи, оставили ее. Но тот след, который штыком был сделан полицаем, до сих пор у нее, значит, как вечное напоминание о той э, страшной трагедии.
Із розповіді викладача історії Шевченко Тетяни Миколаївни учні дізналися про факти життя та діяльності молодогвардійців, познайомилися із цікавими фактами та відеоматеріалами.
Цю організацію створили молоді люди. Найстаршому було близько двадцяти років. Це був Іван Туркенич, він був командиром цієї організації. Далі, комісаром цієї організації був сімнадцятирічний юнак Олег Кошовий. А активними керівниками груп, бо організація ділилася ще на п'ятірки, групи, це були Ульяна Громова, Ульяна Громова, Любов Шевцова і Сергій Тюленін і Віктор Третьякевич. Це невелика група. До сімдесяти чоловік налічувала ця організація в роки Великої Вітчизняної війни. І е, молодь невеличкого шахтарського містечка.
Краснодона Ворошиловградської області, коли німці зайшли і окупували це містечко, ми можемо зрівняти, воно трошки більше, ніж наші Жовті Води. Це звичайне шахтарське містечко, якщо ми добуваємо залізну руду, то вони добували вугілля. І вчорашні випускники шкіл, вчорашні десятикласники, вони утворили цю таємну організацію.
Проведений захід мав особливо великий виховний вплив на юнаків та дівчат, оскільки продемонстрував для них зразок мужності, стійкості, патріотизму, виконання військового обов'язку. Для всіх присутніх вчинок цих молодих людей став даниною пам'яті та пошани подвигу героїв, молодогвардійців.